Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції команди В К М Х П Вінниця. Поруч зі мною головний тренер команди Костянтин Рябуха та е, е, догравальний команди Сергій Міщенко. Сергію, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Е, почали з того, що були проблеми з установкою на гру. Ми багато помилялися на блоці, ми не впоралися з прийомом. Від цього, відповідно, вже почалися помилки і зі сйому в передачах, десь на тройному блоці вже важко щось видумувати. Потрібно було виправляти ці ситуації. В цьому в нас були з цим проблеми. Ось. Десь на сйомі були проблеми, відповідно, ми вже потім і на догравальних м'ячах також багато помилялися. Дніпро хорошо провелися в подачі, ну, відповідно, і в прийомі. Ось звідси і помилки, і результат на табло.
Костянтине Дмитровичу, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри. Чому так, така гра, така поразка?
Ну, основний акцент ми робили дійсно на прийом, що треба було в цьому елементі зіграти більш якісно, бо Дніпро має людей, які можуть виконати подачу. Але і тактичні помилки, цей, цей брак давав можливість опоненту виходити вперед, де вони більш ще ризикували в компоненті подачі, і це нам не давало змогу якось контролювати гру.
Угу.
Але і ще треба додати, що швидкість гри Дніпра з Щитковим то, ну, набагато вища. От, це такий момент, який треба прожити і зрозуміти, як це все є, чим виправляти, будемо працювати, але да, сьогодні це був їхній величезний плюс, подача і швидкість гра, і їхній прийом набагато кращий. От, тому нас сто процентів обіграли, будемо, будемо працювати.
У перший матч ви виграли з рахунком три два у Юракадемії, сьогодні поразка нуль три. Е, взагалі, як можете оцінити цей стартовий тур Суперліги Будінвест для своєї команди?
Ну, на чотири <laughs> будемо оцінювати, бо дивлячись на те, що найкращі команди на зараз, на даному етапі це Епіцентр, Дніпро і Юракадемія, це більш такі, можна сказати, досвідчені і збалансовані колективи. Тому от одна перемога в нас є. Тут комплектація, ми розуміємо, що Дніпро, у Дніпра вища. От, в нас ще молодість, яку треба навчити, а потім вже будемо і боротися з цією командою, я вважаю.
Дякую вам, зустрінемось на другому турі.
Дякуємо вам.